Вітаємо в ефірі програма «Осінні козацькі читання». Сьогодні ми присвятили наш випуск Дню козацтва. Я із задоволенням представляю нашу творчу команду цього ефіру. Отаман Харківської міської організації Українського реєстрового козацтва Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. І ведучий науково-популярних програм молодіжного телебачення ФСТВ Іван Скляр.
Щиро вітаю.
Вітаємо. Наша творча...
Вітаю всіх зі святом козацтва.
Дякуємо. Наша творча молодь – це Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день, оператор ведучий Leonid gapeev. Ну, наша тема сьогодні – що почитати напередодні канікул. Не просто почитати, а дуже таке пізнавальне, патріотичне, таке сучасне, український такий контент. Іван Михайлович, будь ласка, вам слово.
Дуже дякую. Щиро вітаю усіх чоловіків, і особливо і військових у цей нелегкий час, і особливо усіх козаків, і наше також харківське реєстрове козацтво цим дуже чудовим святом. Я бажаю, щоб звання козацтва було на висоті і ви гідно та достойно вище своє знання несли. Отже, зі святом. Ну, і користуючись дуже такою і журналістською, і аналітичною нагодою, я хочу до свята якраз представити і дорослим, і дітям, і школярам, і підліткам, і військовим окунутися в такий цікавий екскурс. Це як додаток до цього цікавого професійного свята. Я все ж таки хочу рекомендувати дві цікаві добірки, це книги. Перша книга виходила ще, уявіть собі, 35 років по тому, уявляєте? І навіть зараз в шкільній програмі, як за шкільними уроками, так і позакласний час, така цікава добірка «Українські народні думи та історичні пісні». Ця книга виходила Ще раз скажу, у 1990 році ось видавництво «Веселка», дуже цікаво ілюстрована. Друга книга, це, можна сказати, невеличкий дубляж цієї попередньої книги, ну, частково, тому що тема козацтва і також життя селян і 18 століття, і 19, і уявіть собі, навіть початок 20 століття до Другої світової війни. Ну і хочу сказати ось що, чим особливо цікава перша книга. Вона тут поділяється не просто на історичні такі пісні. Тут можна подивитися так уважно за змістом, щоб глибше зрозуміти життя українського народу і селян, і козаків, то краще все ж таки вивчати з такого поняття, як думи. Наприклад, дума про козака Голоту, потім розмова Дніпра з Дунаєм, смерть козака-бандуриста, про Сулиму Павлюка, ще й про Яцька Остряницю. Є, наприклад, такі думи, як Хмельницький та Барабаш. Уявляєте собі? І Олексій Попович. Навіть тут показані не просто історичні особи, не просто такі козаки, отамани, кошові Запорізької, насамперед, Січі, а все ж таки це явні історичні постаті. І після кожної такої думи, ось тут якраз є дуже цікавий такий примітник, пояснення до кожної думи, до кожної пісні. Ось, наприклад, взяти історичні пісні «Зажурилась Україна, бо нічим прожити». Тут навіть такі цікаві додатки з географічної та етнографічної точки зору, де було написано, ким саме. І уявіть, що навіть зараз Ось, на перший погляд, ця проста книга, але ця простота, вона дуже помилкова. Чому? Тому що особливо студенти історичних, філологічних та, уявіть собі, навіть курсанти перших трьох курсів військові, майбутні військові, вони стискаються з основною проблемою. А проблема, вона полягає в тому, що коли вивчається задумами, історичними піснями чи українськими такими віршованими роздумами та чи інша постать, чи місце історичних подій. Наприклад, громадянська війна за часів Сагайдачного. І це не просто війна була, це просто було повстання. Повстання, яке тривалося, якщо не помиляюсь, за часів Петра І та особливо імператриці Катерини Великої II, яка, на превеликий жаль, розгромила Запорізьку Січ. От, то можна зробити такі цікаві паралелі. Пригадайте поему «Гайдамаки» Тараса Григоровича Шевченка. Це якраз з чого вона починається? Починається з того, що польська шляхта, вона робила дуже багато шкоди серед українського місцевого населення, і більш за все страдали українські селяни, прості люди. Вихід який був? А вихід такий, що відомо, що атаман Богдан Хмельницький здатних та зацікавлених чоловіків молодих закликав до козацтва. От. І це якась молодих людей з таких бідних селян, у яких, ну, сподівання на краще життя, і все ж таки залучалися до війська Запорізького. Ось. Чим я люблю також цю книгу за те, що ось, подивіться, будь ласка, я мало зустрічав таких подібних видань, де до багатьох цих дум та історичних пісень цікаво ілюстровані такі Додатки. Ось «Козацька битва», художник Устинович. Ось, подивіться, будь ласка. Далі Богдан Хмельницький в бою, художник Сидорук. Прекрасне, прекрасне поєднання. І зрозуміло, і також більше читачі можуть ну, себе, як на машині часу, поринутися в ті часи і відчути думками, косвенно, думками стати свідками тих чи інших козацьких та історичних подій. Ось приклад ще «Похорон Кошового», художник Мурашко. Ось. Тут, якщо подивитися на ці кольори, на історичні ці події, це можна порівняти, знаєте, з чим? З картиною Ілля Єфимовича Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». І мало хто знає, що в тій відомій картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану», що серед цих козаків, <laughs> серед там такого писаря, навіть сам автор цієї картини, Ілля Єфимович Рєпін, своє обличчя ось там писав в цю велику картину. Ну, і як ще не вивчати, коли ось вивчаючи тему козацтва, також можна і ось «Дума про козака Голоту». Прекрасна, дуже прекрасна ілюстрація. І все ж таки для мене і для цього сьогоднішнього свята така цікава завжди пісня. Ой, на горі та женці жнуть, ой, на горі та женці жнуть, а попід горою, та попід горою козаки йдуть. Ось
Яром долиною козаки йдуть, так.
багато років, багато років я ще пригадую, от знаєте, такі урочисті свята. Урочисті свята це якраз осінні канікули та також Чергове святкування річниці Тараса Григоровича Шевченка, а це, ще раз нагадаю, 8 березня, це завжди для мене таке справжнє свято було, коли ось транслювали був такий український канал УТ-1, і завжди транслювали з Палацу України, Україна, з Київського палацу національного, урочисті концерти. І я завжди з такою великою подячністю і артистам, і бандуристам завжди, завжди було як мінімум 5 концертів, 5 ось таких історичних пісень. І все ж таки капела бандуристів України завжди виконували пісню про козака Глоту, «Ой, на горі та женці жнуть, а попід горою з ними Дорошенко необачний». Якщо можна і вивчити, і проспівати з кимось, з рідними, з батьками, з колегами, з військовими, з казаками. Ось це, я вважаю, що це гімн козацтва. Тому дуже раджу ось так, ну, гімн України всі знають, всі знають. От. Но все ж таки гімн козацтва «Ой, на горі та женці жнуть», це все ж таки перевершило усі століття. І вважаю, що ця пісня дуже-дуже довго буде жити. Ну, от історичні пісні, я буду трошки завершувати. От Тичку Богуславську, Каньовського пана. Ось якщо географію взяти, ось города з Немирова, навіть такі цікаві історичні пісні залишилися. Уявіть собі, що напередодні Переяславської ради, це коли Богдан Хмельницький у 1654 році, ну, ось так хотів слов'ян поєднати і, на превеликий жаль, з Росією, от, з царем Московії. Ну, до чого це, власне, привело, ми, на превеликий жаль, що не тільки за 3 століття ось так різні сутички із Польщею, ну, на превеликий жаль, зараз все ж таки з Росією. От. Ну, І ось виникає таке цікаве питання, чому саме власне потрібно вивчати ось ці цікаві нотатки, ось такі цікаві нариси. По-перше, те глибше висновки, які можна зробити. По-перше, чи ви глибше будете знати історію України, раз. По-друге, ви будете підвищувати свій рівень зацікавленості та ерудиції стосовно життя України, межа 17-го і початок, скажімо так, до 30-х років 20-го століття. Це два. Третє. Якщо вивчити хоча б одну чи дві-три такі пісні, то ви проявите себе не тільки як освічена людина, а все ж таки вас будуть ну, і поважати, і шанувати. От, і не тільки військові. І хочу сказати, що якщо, маючи під рукою, чи в друкованому, чи в електронному вигляді, насамперед оцю книгу, можна, я навіть робив ось такі аналітичні пошуки і знайшов, що більше половини пісень, які знаходяться віршованих ось таких пісень та дум, вони перекладені та аранжировані сучасними музикантами. Ну, світла пам'ять, наприклад, Миколі Мозговому. Тому що Микола Мозговий, він був не тільки ось таким досвідченим народним музикантом, а в його репертуарі також є історичні та козацькі пісні.
Дякую дуже, Іване Михайловичу.
Просто пригадаємо на завершення цікаві такі мультсеріали, як «Козаки». Ну, наприклад, як козаки на весіллі гуляли, як козаки іншопланетян зустрічали. Там в цих мультфільмах про, ну, вони і казкові частково,
і соль купували, до речі, також. І козаки соль купували.
Ігор Поклад — це теж дуже чудовий приклад. Він наш український музикант і композитор. Він дуже також Цікаві аранжировки і на історичні, і на козацькі пісні, і навіть теж чудовий приклад того, що козацтво все ж таки треба не тільки шанувати, не тільки згадувати, а все ж таки треба вивчати, чого я й всім бажаю.
Дякуємо дуже за цікавий історичний екскурс.
Дякуємо. Я, власне, хочу додати, як виконуючий обов'язки отамана Харківської міської організації Українського реєстрового козацтва, я хочу додати, ось це малюнок дитини, який вона намалювала до свята козацтва. Сьогодні. Це дитина нашої школи журналістики Андрій Шевченка. Він хотів записатися, записався. Він з Полтавської області, його нам привів Владислав Олександрович Полунін. Дуже гарний малюнок, до речі. Щас.
Дуже креативний малюнок, так.
Шеврон українського реєстрового козацтва, власне, ось такий шеврон. Тільки намальований. Дуже, дуже гарний малюнок. І, власне, сьогодні, ще свята, як виконуючий обов'язки отамана Харківської міської організації Українського реєстрового козацтва, я хочу усіх поздравити з цим святом. Дорогі брати та сестри, козаки та берегині, сьогодні ми визначаємо величне свято, День українського козацтва та покров Пресвятої Богородиці, нашої небесної заступниці. Цей день він об'єднує всіх, хто береже честь, гідність і духовні традиції українського народу. Козацька сила не лише у саблі чи коні, а передусім у вірі, свободолюбивості та готовності служити батьківщині. Ми продовжуємо шлях наших славетних предків, відстоюючи правду, справедливість і духовну єдність. Хай покров Пресвятої Богородиці благословляє кожного з нас на добрі справи, дарує мир, злагоду і наснагу до творення майбутнього України. Також, користуючись нагодою, я хочу привітати громадську організацію «Окремий науково-освітній центр українського козацтва імені Григорія Савича Сковороди» та генерала осавула українського козацтва Бойчука Юрія Дмитровича з цим святом. Вітаю всіх! Слава Україні! Слава реєстровому козацтву!
Дякуємо. І на завершення хочеться словами з цієї книжечки озвучити побажання. Це «Конституція для всіх, і великих, і малих», автор Володимир Читай, стаття 11. Усі люди України, всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Отож, читаємо українські книжки. Особливо на канікулах можна почитати історичні книжки, багато дум, казок і все, що стосується ментальності нашого народу, дуже багато можна знайти, почитати. І бажаємо обов'язково це зробити. Нехай якусь думу, якусь казочку українську прочитати на канікулах. Класні будуть спогади упродовж навчального року, повірте. Спробуйте це зробити. На цьому ефірі дякуємо за увагу.